Ні, так лише так. Я ж не можу на камеру намалювати, що дощ паде, якщо сонце гріє.
Ну, перед цим же ж було сонце, дощ паде півгодини.
Да, все, воно вже є опубліковано, все, сонце кладеться, нормальні коментарі. Щас дощ паде, я прийшов, мушу подивитися, що ви робите. Я думав, що зараз машина буде накрита, щоб асфальт не мок, все як має бути.
Машина накрита. Машина накрита.
Ну, от, це дуже добре.
Можете піти подивитися, там є накритий брезент.
Хоч один плюс, то дуже добре, хоча б одно.
Це перше. По-друге, зараз буде підніматися питання, це його далі там ставити чи не ставити, тому що там стоїть вода і його там ставити нереально на даному етапі.
Та, звісно, правильно, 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 100%, ото правильно. Ото правильно.
А укатати хоча б то, що вже є зроблено.
Все, от правильно, от.
Це перше. А по-друге, якщо ви розумієтеся в якихось дорожніх роботах, ну, так я вам скажу, що це іде мелкозерниста фракція асфальта, яка крупними катками, великотонниками.
Я не розуміюся, я не спеціаліст. Ну, типа, вот такий, да?
Ні, не такий. Тут іде суміш трьох фракцій, а тут лише мелка фракція.
Я, ну, на тому залишиться, я так.
Вона там і залишиться, да, звісно.
Я до тебе ся пустив.
Там ж закритий.
Та де? Я не знаю, я видів тебе, та думав, збираємося.
Я не мав мелочі.
Має, що там іти тому лишити.
Ну, коло Ну, то сюди, я так і поїду.
Вона і залишиться. І щоб ви знали, що мелка фракція асфальта великотонними катками не катається.
Нас катають ногами, я бачу. У мене є вже було минулого року публікація, як наші в болото кидали, ногами топтали. Березнянський Укравтодор. От зараз вже асфальту нема. Його осінню ставили, весна зараз вже нема. Лише ями, які були.
Ну, проїдься по вулиці, там Заводський початок, чи стоїть той асфальт, який я ставила минулого року.
Ні, я кажу, ні, я кажу там, де ставив Укравтодор, я не до вас, я вам нічого не кажу. Я кажу, де ставив, де я фіксував, як вони в болото кидали, то все нормально.
Я думаю, що ви не там фіксуєте, де треба.
Я все фіксую. Не обіжайтеся, мене просто вже душа болить. Я плачу податки, а так, щоб гроші використовувалися, ну повірте, то неправильно, то дуже неправильно. Дякую, до побачення.